Ой, народ. <laughs> 12:30, да де вже більше без 15 час, я саме йду додому, бляха, з хліва. Так замучилась сьогодні, що не можу просто. Поки роздала їсти, це, ніколи не думала, до речі, що так важко з тих бегів діставати той силос, це капець. Його не можна звідти нічим вигребти, ні суховилами, ні, блін, хоч бери руками вигрібай, так спресований. Боже, поки навозилася того силосу, то вже спини не відчуваю, що поки подоїла, порозгортала корм, повідгортала гній, теля напоїла, та це капець якийсь. Сьогодні все сама, бо чоловік, хто там позаздрив, що має золоті руки, блін. <laughs> Диск злетів на спині, як я правильно, змістився, точніше, злетів. Вже голова не варить, що говорю. Ну, коротше, весело буде, не знаю, як далі ті два наступні 3 дні, поки завтра їде в лікарню, напевно, бо капець, так скрутило його. Наша сьогодні доставка була, а ми так пізніше приїхали. До хліва ще прийшов, а вже з хліва <laughs> ледве я вивела. Думаю, добре, що машина стояла під хлівом, то до хати під'їхав там тих, скільки там, 50 метрів чи 100 метрів від хліва до хати в нас. Це капець. Поки там його вклала, поки мазі, таблеточки, котла розпалити, бо вдома сьогодні нікого не було, ми були цілий день на доставці, то просто жесть. Прийшла до хліва, тут мої всі ревуть, як показилися, бо ж господар показався і пішов. А вони знають, що їсти має дати. Боже, думала раніше подою, та де там? Давай бігом їсти. А бігом не виходить аж ніяк. Той силос тими тачками по тому болоті, ніби недалеко, там пару метрів від хліва ж лежить. А якось так все важко, чи то вже так запрацьовані, чи я не знаю. Ну це просто капець. Ну, але втішуся одним, що хоч всіх нагодувала, всі он довольні стоять, жуйки жують. І на тому спасибі, що хоч не ревуть на цілий... О, Марта. <laughs> Не ревуть на цілий хлів. Хоч нагодувала як вже могла, не знаю. Мені здається, що мало трохи в тачки в чоловіка, мені здається, трошки більші. Ну, але вибачте, дівчата, чесно, трохи замахалася коло тої роботи. Йду додому, лягаю спати, не знаю. Зараз ще хоча б вечеряти, то вже, чи то вже не вечеряти, до сніданку дождатися. От такий в нас режим, знаєте. І от хто мені там часто пише, що я не знаю, що таке сільська робота, що я там не дуже така розумна і нічого в тому житті не розумію, то от приїдьте до мене, поможіть мені і побачите, що я розумію, а що я не розумію. І чого я так пишу чи кажу якісь певні свої висловлювання. Бо чесно, думаєте, може, що ми тут, не знаю, сидимо на тронах обоє і просто нічого не робимо цілий день, і тако сипеться нам все з неба, то ви помиляєтеся, народ, бо чесно, мені часом аж образливо стає, коли люди пишуть, що там, що мало ми, коротше, працюємо, що такі ми погані господарі і так далі. Часто бувало таке в нас Особливо від тих, хто знає нашу ситуацію, знає, що ми тільки двоє. Дякувати батькам, що ще <laughs> хоч діти <laughs> не страждають в тому всьому зараз, хоч на канікулах трошки відпочинуть від того хліва і від тої роботи, бо теж було б їм весело тут коло мене. Чоловік зліг і ще їх би двоє, не знаю, якби я давала раду. То хоч з тим легше. Ну нічого, завтра корови знову підуть на вулицю, там якось сіно розкидаємо, роздамо, а вже на вечір не знаю. Хоча ще завтра у нас поставка корму, бляха, 2 тони комбікорму, що я буду з ним робити? Хто прийде допомагати розгружати, га, машину? Ой, добре, добраніч вам всім. Хай сьогодні нас москалики не турбують.